Дня. Мене звати Віоліна. Я звернулася у Центр правової допомоги, дізнавшись про них з телефону. Я набрала інформацію про Центр правової допомоги, дізналася там про їхній телефон, набрала їхній телефон, мені перезвонили і запитали, що мене турбує. Мені прийшов з Кіцманського районного суду, прийшов лист, що в мене заборгованість з Чернівці газ по розподілу газу. З цим я не згідна, тому що я щомісяця сплачую за спожитий газ свої кошти, і те, що я спожила, я розраховуюся. А те, що нарахував Чернівці газ по розподілу, я з цим не згідна. Тому що я зверталася неодноразово до них із заявами, я писала листи у Верховний суд. Справа в тому, що відповідь така, що це приватна фірма, і я неодноразово в них питала правоустановчих документів, ніякої інформації мені не було надано. Звернувшись у центр правової допомоги, я хотіла оскаржити оцей судовий наказ. Мені було надано дуже професійну допомогу з цього питання. Було написано заяву про відміну судового наказу, і через певний період, десь до тижня, ці документи були подані у суд, Кіцманський суд, і через десь 4-5 жовтня вже була ухвала про скасування цього судового наказу. І я хочу звернутися до приватного виконавця, який заблокував мою карточку, ой, зарплатну карточку, і я не маю доступу до тої карточки. Я прошу, щоб згідно з цією ухвалою з суду мої рахунки були відкриті.